Слава Ісусу Христу! Мені пощастило народитися в такий переломний момент для нашої країни. Я народився в 1983 році. Як ті, що люди трошки знають, що в той час почалася перебудова в Радянському Союзі. Коли я пішов до школи, це вже був початок, коли вже це все, що хотіли побудувати люди, воно руйнувалося, вже організовувались нові держави. І ви знаєте, ця влада, яка побудувала Радянський Союз, в них був один такий лозунг, що вони планували побудувати безтурботне, безпроблемне і світле, щасливе майбутнє для людей. Ви знаєте про це, чую, сестри мені підказують, наче вони пам'ятали, вони чули не раз ці лозунги. Але сьогодні ми прекрасно розуміємо, що без Бога побудувати світло, безтурботного, щасливого майбутнього неможливо. Більше того, ми навіть знаємо, що коли ми прийшли до Христа, ми повірили в Нього, ми стали дітьми Божими, живучи на цій землі, ми все рівно щось переживаємо. Попри те, що ми є віруючі, віримо в Ісуса Христа, попри те, як ми чули сьогодні, в нас є жива і діюча надія, попри те, як ми чули сьогодні, що ми десь один одного прощаємо, благословляємо, терпимо, любимо, все рівно в нашому житті періодично будуть траплятися моменти, які вони нам не подобаються, яких би ми хотіли минути, яких би ми хотіли обійти, але Писання вчить мене і вас не обходити, не минати, а коли ми бачимо боротьбу перед нами, що робити? Бігти до неї. Тому що минути боротьбу, минути проблему, знаєте, хто намагається? Людина, яка того боїться. А Писання, яке вчить мене і вас, воно завжди показує мені і вам, що мені і вам не вартує боятися. Тому що боїться людина та, яка не вбачає в собі сили. Боїться людина та, яка не вбачає в собі мудрості або можливостей, і вона старається якимись методами уникнути цієї проблеми, яка стоїть перед нею. Але людина, яка знає, що її силою є Господь, людина, яка знає, що її основою є Господь, людина, яка знає, що її впевненістю є Господь, вона йде сміло вперед, тому що вона знає, вона не сама йде, а вона йде з Господом. Якраз тим, який і може тобі і мені гарантувати світле, вічне, безтурботне майбутнє. І то не на землі. Господь нам про це не обіцяв, але на небесах. І ми співали цю пісню, якраз, яка вселяє мені і вам надію, що справді прийде той день, справді прийде цей час. І це буде найкращий час в історії церкви для кожної дитини Божої, де ми на хмарах зустрінемось з Господом і будемо в тому місці, де вже ніхто нас не буде ні докоряти, де вже ніхто нас не буде ні дратувати, не потрібно нікого буде терпіти і прощати. Можливо, інколи не потрібно вже й буде слухати якихось проповідей, які нам, можливо, вже з роками надоїли, і ми їх чули десятки разів, а ми прийдемо в таке місце, де я і ви, ми будемо абсолютно почувати себе щасливими, і нікого не буде вже на тому місці такого, який би сказав, що мені те місце не підходить. Тому що наш Бог, він не настільки універсальний, і наш Бог, він не настільки всезнаючий, що я впевнений, що він сотворить таке місце, де найвибадливішому, найвередливішому буде найкомфортніше, де кожна людина, яка буде там, а це буде церква Ісуса, це будуть діти Господні, вона буде відчувати себе на всі 100% в комфорті. І це є найпрекрасніший і найпотужніший день в моєму і вашому житті. Але поки що ми на землі, поки що ми рухаємось, так ми чогось вчимося, ми щось слухаємо, ми десь переглядаємо своє життя, в якихось моментах ми з вами стараємось змінитися, і це є добре, і це є правильно, тому що від цього теж дуже сильно залежить моє і ваше земне життя. Адже кожен з нас, ми хочемо навіть це земне життя прожити максимально легко і максимально просто. Немає людей, які би хотіли на себе стягнути проблеми, правда? Немає таких людей, які би молилися до Бога: Боже, дай моє життя побільше проблем, щоб я змучився і втомився. Нема таких людей. Навпаки, коли ми молимось, ми кажемо: Боже, не веди в спокусу, так? Ми молимось, кажемо: Боже, збережи мене від тих проблем, нехай ці проблеми минуть мене, нехай цього поганого не станеться в моєму житті, нехай закінчиться війна. Тобто завжди, коли ми молимось, і ми на горизонті бачимо щось погане, ми молимось, щоб цього поганого не сталося в нашому житті. І це є добре. І знаєте, коли ми молимось, Бог завжди відповідає на наші молитви. Завжди. Немає такого, що Бог проігнорував, пропустив мимо вуха, тому що молиться, спілкується з ним, говорить до нього його дитина. А коли говорить дитина, батько і мати, вони завжди чують. Ми з вами є діти Божі, і коли ми говоримо до нього, він завжди чує і завжди посилає для мене і для вас свою відповідь. Я читаю Боже Слово, а ми готуємо свої серця, що в недовгому часі ми будемо молитися, ми будемо відкриватися і говорити Богові те, що є на нашому серці, і сподіватися, і вірити, і бачити, як мене і вас Бог буде надалі вести по житті. Друге соборне послання апостола Петра, перших три вірші. Симон Петро, раб та апостол Ісуса Христа, до тих, хто одержав із нами рівноцінну віру в правді Бога нашого, Спасителя Ісуса Христа. Благодать вам та мир нехай примножаться в пізнанні Бога й Ісуса Господа нашого. Усе, що потрібне для життя та побожності, подала нам Його Божа сила пізнанням того, хто покликав нас славою та чеснотою.
В цьому невеликому відрізку, який я прочитав, апостол Петро двічі згадує слово «пізнання». І він це не згадує просто якби в такому, знаєте, нейтральному форматі. А він це говорить, що якби від цього пізнання дещо, я би навіть сказав, не тільки дещо, а дуже сильно залежить якість мого і вашого життя на цій землі. А ми вже з вами погодилися, що ми не лише хочемо у вічності жити безтурботним і світлим майбутнім. Ми хочемо, щоб якомога більше і простіше, і спокійніше моє і ваше життя, воно було на цій землі. І цей текст, він показує, що ми з вами на це можемо вплинути. І в цьому всьому нам хоче допомогти Господь. Саме головне, щоб моє і ваше серце, воно завжди було відкрите до того, коли до мене і до вас говорить Господь. А ми чули сьогодні, брат Толік процитував цей текст, що Христос говорить про себе, що я добрий пастир, і мої вівці, а ми з вами є вівці Ісуса, ми з вами є діти Ісуса, вони чують мій голос. Тобто Він не говорить, що, можливо, колись почують, можливо, навчаться слухати, можливо, я буду довго працювати, і вони таке кінець кінців навчаться розрізняти. А Христос говорить, що вони чують мій голос. Тобто це говорить про те, що голос Ісуса, Він постійно лунає в серці, в розумі. Інколи Христос сам говорить, інколи Христос використовує Біблію, інколи Христос використовує людей, які є біля нас, для того, щоб мене і вас привести до того, щоб я і ви, як написано тут, прийняли більше благодаті і миру, і все, що потрібне для життя і побожності, воно ще більше прийшло в моє і ваше життя. Виявляється, що ж це життя на землі, яким би воно не було складним і проблемним, є моменти, в яких приймає участь Бог, що Він може спростити наше життя і зробити так, щоб воно було легшим і простішим. І тому апостол Петро, він показує мені і вам на один такий дуже важливий момент, а саме на момент пізнання нашого Господа Ісуса Христа. Ви знаєте, що Бог, Він ніколи не ховався від людини. З самих початків, як тільки Він сотворив людину, Він їх не покинув в Едемському саді. Пам'ятаєте? Він не оселив їх там, дав їм накази, дав їм правила, сказав, що ви маєте робити, і пішов займатися своїми важливішими, на його погляд, справами. Та? Треба було ще планети якісь, можливо, доробити. Можливо, ще щось зробити, чого нам сьогодні невідомо. Але ні, написано, що кожного дня, в прохолоді дня, Господь знаходив час, щоб поспілкуватися з людиною. Чому? А тому, що Бог сотворив людину для себе.
Бог сотворив людину не для того, щоб людина собі жила, щоб наповнити землю, щоб земля не пустувала, не заросла бур'янами, щоб людина її обробляла. Ні, Бог сотворив людину для себе, тому що коли є особа, в якої є любов, вона не може просто жити і цю любов в собі накопичувати. Якщо є особа і в неї є любов, вона завжди буде шукати об'єкт своєї любові. От так наш є Бог. Ми не раз чуємо цієї кафедри, це особа, яка має величезну любов. Любов, яка ніколи не завершується, любов, яка ніколи не закінчується. Хоча інколи ми з вами про себе думаємо, я вже стільки начудив, я вже стільки наробив, я вже, напевно, стільки Бога нанервував, що Бог перестав мене любити. Але ви знаєте, це думка не від Бога, і вона лише складається в нашому розумі. І якщо її швидко не прогнати, вона може стати твердиною всередині нас. І потім ми через оцю призму цієї твердині можемо сприймати Бога. Щось в нашому житті не так вийшло, і що ми думаємо, Бог же нас не любить. Щось в нашому житті не так вийшло, як ми хотіли, і що ми думаємо, Бог нас не любить. Але це не тому, що Бог нас не любить, а це тому, що ми дозволили цій думці стати твердиною, і сьогодні ми дивимося на Бога через призму оцієї думки. Тому дуже важливо часто молитися до Бога і казати: Боже, очисти мій розум. Забери звідти непотрібні твердині, які можуть мені неправильно представляти тебе. І навпаки, насаджуй в мені оце добре, яке буде відкривати мені тебе такого, який ти є насправді. І тому з самих початків Бог ніколи не покидав людину. І навіть тоді, коли людина згрішила, і вона була вигнана з Едемського саду, ви думаєте, Бог її тоді покинув? Та ні. Пішла людина з Едемського саду, і знаєте, що трапилось? Бог пішов за нею. І він завжди на цій землі, де ходила людина, він її супроводжував. І коли ми читаємо Біблію, там лише поодинокі випадки, я впевнений, тому що якщо б там були всі випадки описані, це б були величезні томи, цілі бібліотеки, які би говорили, як Бог мав справу з людьми. Але лише поодинокі випадки вони показували, що хоча вже людина була грішною, що хоча вже гріх спотворив розум людини, і вже би здавалося, що Бог не мав би мати ніякого відношення до людини, все рівно Бог приходив в життя багатьох людей, відомих нам сьогодні. І я переконаний, ще більше невідомих нам сьогодні. Він їх вів по житті, Він їм відкривався, Він їм показував себе таким, яким він є, тому що він розумів, що пізнання його як особистості, воно дуже має силу вплинути на їхнє навіть оце земне життя і в багатьох складних моментах його спростити. Тому що Господь, Він ніколи не прагнув зробити наше життя максимально складним.
Господь ніколи не прагнув зробити наше життя максимально важким. Так це зробив гріх. Так це по сьогоднішній день приходить і робить лукавий. Він нам ставить підножки, він нам нашіптує всякого роду брехню про Бога, намагаючись спотворити розуміння Бога в нашому розумінні, в нашому розумі. І навпаки, Бог, в свою чергу, Він продовжує говорити. І Він продовжує говорити на протязі історії, і сьогодні Він продовжує говорити в моєму і вашому житті, відкриваючи себе таким, яким Він є. Ви знаєте, це відбувається поступово, це не відбувається зразу. Тому якщо б нам Бог відкрився зразу і моментально, наш розум би не був в силі це осилити і це прийняти. Тому що ми є з вами люди обмежені. І знаєте, в процесі нашого християнського життя і нашого ходження Бог нам відкривається. І коли ми з вами приймаємо оці відкриття Бога, яким Він є насправді, це напряму впливає і міняє моє і ваше життя. Знаєте, був час, коли прийшов Христос. Я от так собі інколи думав, і я отримав на це відповідь. Навіщо Христу треба було 3,5 роки життя стратити? Він міг сьогодні охреститися, а завтра померти. І проблема гріха би була вирішена, правда? Ну не мало значення, коли Христос помре. Міг сьогодні охреститися, завтра померти, і все, хто повірив, той спасся. Але ні. Христос 3,5 роки приділяє, ходячи серед людей, які, на мій погляд, були дуже тугі, і вони не могли зрозуміти, що Бог біля них. Хто міг краще розказати і явити Бога, якщо не Бог взяв людське тіло, сам прийшов серед людей і показав себе, яким він є. І тому, знаєте, мені не дивно Христу, коли Він говорить з Филипом, і Филип каже: Господи, ми вже все бачили, ми все чули, ми все знаємо, покажи нам Отця, і нам достатньо. І в словах Христа відчутне таке здивування. Филипе, ти ж мене бачиш, а хто бачив мене, той бачив Отця. І я думаю, після слів Христа Филип теж здивувався. Що ми бачимо? Ми бачимо, що Христос 3,5 роки, як на мене, ідеально показує Отця. Не просто розказує, бо, знаєте, розказувати це одне, але коли ти сам це переживаєш, це вже є пізнання. Тому що коли тобі розказують, доволі часто це лише на знаннях і залишається. Але коли ти сам маєш дотичність до тої особи, коли ти сам, як би то сказати, переживаєш якісь спільні моменти з цією особою, оце знання перетворюється на пізнання. І ти вже якби на власному досвіді переконуєшся, що тобі не просто розказали, що Бог є добрий, а ти це пережив. Тобі не просто розказали, що Бог всесильний, а ти це пережив. Тобі не просто розказали, що Бог є милуючий, а ти це пережив. Тобі не просто розказали, що Бог всі приймає, а ти пережив, що Він тебе прийняв. Не просто всіх десь там когось, але Він тебе прийняв. І прийняв тебе не тоді, коли ти змінився, став досконалим, а прийняв тебе грішника, останнього.
який гинув в своїх гріхах і не мав ніякого сподівання, а Бог не просто когось прийняв, а тебе прийняв. І знаєте, Христос ходив, і Він це робив, і Він це відкривав. І о диво, багато людей його не розуміли. І скажіть, будь ласка, хто вже міг краще відкрити себе, розказати про себе, показати себе, як не сам Бог, який взяв людське тіло? Не було кращого. Але ми бачимо дивну картину. І ми сьогодні дивуємось тих людей, сучасників Ісуса, і ми думаємо, що якщо б ми були в той час, ми би по-інакшому прореагували на Ісуса Христа. Але мені інколи здається, що якщо б ми були в той час, ми би так само прореагували, як і ці люди, які були навколо Христа. Бо, як пише Іван, до своїх воно прибуло. Христос не прибув до чужих. Це не були просто ідолопоклонники, які поняття не мали або думали, що Христос один з тисячі богів. Ні, вони знали, що є єдиний Бог. Вони знали, що прийде Месія. Вони чекали, вони мріяли, вони сподівалися. Прийшов Месія, і вони його не прийняли. І в чомусь була серйозна причина. Чому так трапилось? І тому ми сьогодні не повинні судити тих людей, тому що якщо би, можливо, були на місці їх свого часу, коли був Христос, ми би могли поступити так само, як поступили вони. Ми інколи думаємо про себе. От якби Христос зі мною так говорив, я би його прийняв, я би кожне слово слухав, я би не був як Марта, яка готувала їсти в той час, коли проливалося вічне Слово Боже. Але знаєте, сьогодні, хоча фізично біля нас немає Ісуса Христа, сьогодні в кожному з нас є Святий Дух. І Христос говорить, що Він візьме від мене і навчить вас усього, тобто вам Він передасть те, що я йому скажу. Тобто в мені і вас, як ми чули сьогодні, ми є з вами Духом, ми є храмом Святого Духа, і Дух Святий живе всередині нас, і Він продовжує вчити мене і вас, і відкривати мені і вам Христа. Але знаєте, що інколи буває? З нами інколи трапляється те, що траплялося з апостолами і учнями Ісуса Христа. Вони слухали, але не чули. Це слово приходило до їхнього серця, але чомусь серце було затверділе, і це слово не проникало в їхнє серце. Вони бачили на власні очі, але якби були сліпі. Чому так? А ви знаєте, є одна така причина. І одного разу про неї сказав апостол Павло, коли він ходив, проповідував, розказував людям про Христа. Він сказав одну таку цікаву думку. Він говорив, що я ніколи не хотів будувати на чужій основі, де хтось заклав вже фундамент.
А знаєте чому? Тому що він знав, що він знає Христа. І якщо він прийде на чужу основу, він побачить, що там немає правильного фундамента, йому треба буде зривати все з землі і будувати все наново. І тому він вважав, що не є доцільно докладати таких зусиль, що легше побудувати церкву з нуля. Легше розпочати церкву з нуля, легше людям розказати про Христа, які про нього не чули від когось інакшого. Тому що на той час, коли ходив апостол Павло, ходило ряд багато інших людей, які теж говорили про Ісуса Христа. Але вони не завжди говорили про чистого Христа, вони говорили з домішками. І як я говорив вже, доволі часто ці домішки, вони стають набагато сильнішою твердиною в нашому розумі, аніж чиста і свята істина про Ісуса Христа, які не дають нам можливості прийняти Христа таким, яким Він є, які не дають нам можливості пізнати Його таким, яким Він є. Але ви знаєте, що мені подобається в Святому Дусі? Ми з вами, люди, здаємося. Ми інколи попробуємо щось одне, ми інколи попробуємо щось друге, ми попробуємо щось третє. Нам не вдасться, і ми махнемо рукою і скажемо, це безнадійна справа. Але в Святого Духа такого немає. Він працює наді мною і вами, не покладаючи зусиль. Він ніколи не змучується. Йому ніколи не надоїдає працювати. Він ніколи про мене і про вас, які би ми не були важкий матеріал, не скаже, що це є безнадійна справа. Що з ним чи з нею працювати – це безнадійно. Хоча, кажу, ми можемо бути дуже твердим матеріалом. Серце наше може бути дуже затверділе і загрубіле. І тому Писання закликає нас, щоб наше серце не було затверділе і загрубіле. Але навіть десь, як щось таке трапилось, Дух Святий ніколи на мене і на вас не махне рукою і скаже, це безнадійно, це марна трата часу, це марна трата сил. Ні. Дух Святий, розуміючи, що це може нам допомогти, може облегшити наше фізичне життя на цій землі, що Він теж дуже хоче. Він буде продовжувати стукати в моє і ваше серце. Він буде продовжувати мені і вам відкривати Христа такого, який Він є, тим самим забираючи з нашого нутра всякі людські твердині, уяви і так далі, щоби це все забрати, очистити моє і ваше серце і насадити в нас справжнього Христа, справжнього Бога, показавши нам такого, який Він є. І ви знаєте, що о диво і що о цікаво, я сьогодні не можу вам розказати про Бога, який Він є. Чому? А тому, що я не знаю вашого серця. Я не серцевидець, і для того, щоб це все почати розказувати, це забере маса часу. Але є Святий Дух.
Є потаємна кімната. Є тоді, коли ви самі і ніхто вам не заважає, і ніхто вас не відволікає. І знаєте, це саме найкраще, коли вчить Святий Дух. Це саме найкраще, коли відкриває Святий Дух. І апостол Павло так і говорить до Ефеської церкви, він каже, моліться, щоб Бог вам дав духа премудрості, який якраз вам і відкриє Христа і Його дію. Тому, коли молитесь, моліться до Господа: Боже, відкривайся мені, забирай з мого серця непотрібні твердині, які, можливо, з роками мого християнського життя воно десь накопичилось, і там є щось людське, моє людське уявлення, яке я собі сподобав і прийняв, і подумав, що це ти такий. Але я бачу, це не діє в моєму житті. Воно не то, що облегшує моє життя, воно навпаки тягарем стає для мого життя, і я не розумію, чому. І ви знаєте, Бог, бачучи ваше бажання, Він буде ще сильніше і потужніше працювати всередині вас, тому що Він розуміє, що ви самі в цьому зацікавлені. Ви знаєте, одне, коли одна із сторін зацікавлена, вона буде працювати. Але це не так просто. Але коли двоє зі сторін зацікавлені, Святий Дух з своєї сторони, ми зі своєї сторони, Він буде бачити нашу готовність і нашу відкритість. Це буде набагато простіший і легший процес. І для нього, і для нас швидший. І ми будемо бачити, що те, що мені і вам про Христа відкриває Святий Дух, воно обов'язково працює. Це не буде пуста інформація, це не буде обтяжлива інформація, це не буде слово, яке буде нести в твоє життя тягар і руйнацію. Це буде слово, яке буде будувати твоє життя. Як сказав апостол Петро, благодать та мир нехай примножиться в пізнанні Христа, яке буде вам відкривати і мені Святий Дух, воно буде примножувати. Бо знаєте, коли є якісь думки, які нас обкрадають, це точно не від Бога. Це точно не пізнання Бога, це є лукавий, це, можливо, є лукаві люди. Але коли це слово тебе окриляє, коли це слово тебе збагачує, коли це слово в твоєму житті що-небудь примножує, будь то духовне, будь то матеріальне, воно від Бога, тому що Бог працює над тим, відкриваючи тобі себе, щоб оце відкриття, воно приносило примноження благодаті і Божого миру. А ми живемо в такий час, коли ніхто не скаже, що мені миру забагато. Ми живемо в такий час, коли ніхто не скаже, що благодаті забагато. Ми живемо в такий час, коли дійсно мені і вам потрібно якомога більше миру, якомога більше благодаті. І що саме цікаво, в Бога це все є. Йому не потрібно щось нове вигадувати, щоб задовольнити наші потреби. В нього це все є.
І знаєте, є один момент, коли ти молишся, і Бог без твоєї участі виконує якусь твою потребу чи якісь твої бажання. Але є момент, коли ти молишся, і Бог хоче, щоб ти теж тому прийняв участь. Він хоче тобі відкритися. Він хоче тобі показати, який Він є. І от саме оце відкриття, і то твоє, і моє його сприйняття, воно приводить до цього примноження, воно приводить до цього благословіння, воно приводить до цього збагачення, воно приводить до цього миру, який вище всякого розуміння, і, можливо, його в твоєму серці нема, але воно до цього приводить, тому що в твій розум, твоє серце приходить пізнання Бога такого, який Він є. Що від нас вимагається? Вимагається просто щирості. Вимагається просто відвертості. Говоріння з Богом так, як воно є, викинувши з нашого розуму, серця всяку форму і формальність, яка, можливо, теж накопичилася в нашому християнському житті, де ми, знаєте, свої молитви вже побудували певними схемами і роками тими схемами молимося. Ні, інколи це теж потрібно викинути, а навпаки прийти до Господа от такий, який ти є, розказавши те, що є всередині, розказавши те, чого ти не розумієш і не знаєш. І він, в свою чергу, як добрий і люблячий, і сам зацікавлений в тому, почне тобі відкриватися, і ти побачиш, як відкриття Господні, вони почнуть примножувати ряд речей, які тобі необхідні. Ми з вами не всі однакові. Комусь більше потрібно миру, комусь більше потрібно благодаті, комусь більше потрібно третього чи четвертого. Я цього не знаю, але знає це Господь. І в своєму відкритті, а нашому прийнятті Його пізнання, воно буде примножуватись, і ми будемо переживати, що дійсно це приходить від Бога. Бо я ще раз наголошую, думки, відкриття від Бога, вони завжди примножують, вони ніколи не обкрадають, вони ніколи тебе не позбавляють доброго. Те, що позбавляє тебе доброго і тебе обкрадає, це від лукавого і від лукавих людей. Від Бога завжди приходить добро, яке тебе навпаки благословляє і збагачує. Ми зараз йдемо до Господа. Давайте ми будемо молитися. Боже, відкривайся нам таким, який Ти є. Ми хочемо Тебе бачити своїм серцем. Ми хочемо Тебе бачити своїм розумом. Ти продовжуй працювати над нами, продовжуй звільняти наші серця, як ми чули сьогодні, від всяких образ, від всяких нервів, від всякої нелюбові, від всякого неправильного розуміння, від всяких твердинь, які обкрадають нас, а не збагачують.
І ви знаєте, Бог буде задоволений такою молитвою, тому що Він побачить, що не лише Він тому зацікавлений, і його зацікавленість тому ніколи не пропадає. А Він побачить, що в нас народилася зацікавленість, в нас народилося бажання, в нас народилося прагнення. І знаєте, це якби Богові додасть ентузіазму ще більше з нами працювати і відкривати те, чого ми донині не знали, чого ми навіть про Бога не підозрювали і не думали, що Він такий. А Він, як добрий і люблячий батько, почне нам відкривати оці таємниці, які для багатьох є невідомі і незнані, а вони будуть ставати відомі і знані мені. Знаєте, одного разу, я вже завершую, коли апостол Павло ділився з однією церквою, і він говорить, коли я почну говорити, я прийду до відкриттів і до об'явлень. Настільки він знав і пізнав Ісуса Христа. Але що саме цікаво, він знав, що коли він почне це все говорити, він говорить до них, ви мене приймете як нерозумного, тобто ви не зрозумієте того, тому що це для мене і мені відкрив Ісус Христос. Тому кожному з нас на нашому індивідуальному рівні Христос буде відкриватися. І Він інколи буде відкриватися не для того, щоб ви з кимось цим ділилися, Він буде відкриватися іменно для вас. Бо коли комусь це потрібно, Він йому це відкриє. Але Він це буде відкривати для вас, щоб тебе збагатити, тебе збудувати і тебе благословити. Тому давайте ми щиро помолимося.